Тимчасові найпростіші укриття Шевченківського та Київського районів перевірив міський голова. Це якраз ті райони Харкова, що рашисти постійно обстрілювали з різного роду зброї, а місцевим мешканцям, аби вижити, доводилось рятуватись в підвалах. Місцеві мешканці з жахом пригадують все те, через що їм довелось пройти і що пережити, особливо в перші місяці повномасштабної війни.
Жила 2,5 місяці. Прибіжу на квартиру, подивлюся, що там, і назад біжу. Там і собаки з нами були, і люди, і діти, всі-всі-всі.
Сама же говоришь, там я, допустим, с третьего подъезда, с четвертого подъезда сюда уже не добегу, это во-первых. А во-вторых, здесь один выход. Ну, то есть вход и все. И там одна капитальная стена только с той стороны. Мы когда сидели в прошлом году 2 месяца здесь, это был кошмар. Когда начинали стрелять, мы бежали под ту стену и стояли, пока стреляют. Так что
Я вижу подвижки, что мы победим и что мы обязательно выживем и должны жить лучше, чем жили до войны. И спасибо нашему мэру, абсолютно искренне говорю, что мы таких жутких трудностей, кроме бомбежки, все-таки не испытывали. Здесь, конечно, район очень опасный, и было страшно. Но и с отоплением, и с электричеством, и с водой он реагировал быстро. Это вот все наши жильцы могут подтвердить. И особых трудностей, особых самых жутких мы не испытали.
Взагалі, розповідає мер Харкова, роботи по приведенню до ладу стану укриттів дуже багато. Всі наявні місця для схову, що розгорнуті в житлових будинках, потрібно приводити і далі в порядок, так аби люди мали елементарні умови для тимчасового перебування на випадок повітряних тривог чи можливих ворожих обстрілів.
Дуже багато роботи, яку вже провели наші служби, комунальні служби, я вдячний їм за це, але дуже багато чого потрібно зробити. І що стосується цих підвальних приміщень, які вважаються як найпростіше укриття, тому коли є така можливість, ми це все робимо, але є ті дома, в яких просто неможливо чисто технічно це зробити, незважаючи на те, хто б що не хотів. Тому ми прийняли таке рішення, що поряд з будинками розташовані школи. І в школах ми робимо найпростіше укриття. Там є всі умови для того, щоб люди зайшли в значній кількості, щоб вони там перебували деякий час. Крім цього, ці школи знаходяться під охороною, будуть завжди відкриті для того, щоб люди змогли туди прийти і там присидіти повітряну тривогу, коли це потрібно. Але дуже багато укриттів є в сусідніх домівках, туди теж можна буде зайти і витримати всі ці негаразди.
Та окрім тих завдань, що у форматі «тут і зараз», у Харкові вже сьогодні розробляють стратегію життєдіяльності міста на найближчі роки. На все це, наголосив мер Харкова, потрібен час, подекуди терпіння, фінансування і щоденна праця. Адже навіть після перемоги Харків вимушений буде жити в новій реальності, оскільки від центру міста до кордону з окупантом кілька десятків кілометрів.
Саме головне – це безпека і безпекова ситуація, яка потрібна, щоб була в місті, але тим не менш нам потрібно будувати стаціонарне бомбосховище, яке будуть обладнані по всім нормативним ДБНам. Це головне. Що стосується школ, ми теж повинні розуміти, що навчальний процес ми повинні відновити хоч би в комбінованому режимі. Тому ми будемо робити таким чином, щоб діти комбіновано навчалися чи то в метрополітені, як один з варіантів можливих, чи то в укриттях, які будуть сертифіковані. Головне – це безпека. Тому будемо приділяти дуже багато уваги безпеки. Крім цього, нам потрібно відновити все житло, яке зруйновано росіянами, і це теж певний виклик, і є можливості міського бюджету, яке ми витрачаємо на це, є можливості державного бюджету, але це все всього не вистачає, і ми повинні залучати кошти міжнародних наших партнерів. До речі, я дуже багато приділяю цьому уваги. Ми ведемо перемовини щодо залучення цих коштів, і це дуже потрібно, бо своїми власними рахунками не можемо все зробити.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.